Добрий вечір.
Добрий вечір, мої вітання і шанування.
Власне, про капеланство хотіли б з вами поговорити сьогодні. Офіційно в Україні військове капеланство впровадили у дві тисячі двадцять першому, і тоді почав діяти відповідний закон, хоча багато священників їздили на фронт добровільно. Що змінилося із набуттям чинності закону України про військове капеланство і чи допомогло це або ж навпаки обмежило священників у своєму служінні?
Дякую за це запитання. Ну, звичайно, допомогло. Найперше, відбувся історична зміна. Неповага до священника або невизнання важливості ролі священника у вій-, у армії і військових діях – це радянська спадщина. Саме Радянський Союз виховував, виховував неповагу до священників, і їхню роль зайняли політруки, замполіти, як їх називали. Сьогодні, коли прийнятий був цей закон, я би сказав так: кожна військова бригада чи окремий батальйон отримали свого капелана. Оце дуже важливо, це питання свого капелана. Це не просто той священник, який у вільний від своїх робочих або священницьких обов'язків приїздить до них. Це штатна посада. З'явилась штатна посада і військовий капелан, який завжди перебуває зі своїми бійцями. Кожен день, де б вони не були. Чи вони на відпочинку, на відновленні, на реабілітації, чи вони безпосередньо в театрі бойових дій, чи вони при навчаннях, військовий капелан, як професійний священник, разом із ними завжди. Вони можуть звернутися до нього, хоч військовослужбовці, солдати, хоч офіцери можуть звернутися до нього. Тим більше статус штатного військового капелана – це безпосередньо радник, помічник комбрига або командувача батальйону. Тому це, звичайно, історичне значення воно має і практичне стосовно служіння воїнам.
А от як суспільство, військові сприймають капеланів, які труднощі виникають у роботі з військовими, зокрема на передовій?
Суспільство, слава Богу, сприймає позитивно. Я особисто переживав такий момент, коли в формі капелана навіть людина десь докоряє або виправляє молодих людей чи старших людей, вони ставляться до поваги, чи стосовно нецензурної лексики, чи ще якихось елементів неповаги в суспільстві. Тому інститут капеланства – це той інститут, який повертає довіру до церкви і духовенства. З другої точки зору, чи є якісь складності в військових бригадах, я думаю, це важко назвати труднощами чи складнощами, немає складностей в взаємовідносинах чи стосунках. Питання в тому, що, звичайно, це важка праця працювати з військовими, які або йдуть в бій, або повертаються в бій. Я особисто за себе скажу, що є найтяжче.
Найтяжчим є повідомити сім'ї про те, що їхній тато або їхній чоловік загинув. Це найтяжче в служінні капелана. Найтяжче, як сьогодні я спілкувався з ними з капеланів, це чути стогін матері або вдови. А дуже непросто працювати з військовими, які повернулися із поля бою, безпосереднього зіткнення. Але це те, на що погоджувався капелан. І тому моє було би звернення до суспільства проявляти ще більшу повагу до капеланів, як до тих людей, які несуть на собі оцю тяглість, несуть на собі оцю вагу скорботи самого військовослужбовця і його душевних, духовних переживань, скорботи його сім'ї. Наприклад, ми дуже часто чуємо про таку річ, як посттравматичний стресовий розлад, але крім цього є моральна травма, з нею працюють капелани. І от, наприклад, в одній з бригад може бути декілька тисяч військовослужбовців, а капелан його помічник один. І всю цю моральну, духовну навантаження всієї бригади на собі несе цей капелан. І тому ці люди, які безпосередньо заслуговують на величезну повагу і підтримку.
От при Міністерстві оборони діє міжконфесійна рада з питань військового капеланства, і одне з питань, яке розглядали під час засідання восьмого жовтня, була тривалість дії мандату на право здійснення військової капеланської діяльності до моменту укладання контракту. Чому це важливо, що вирішили і які ще існують проблеми у роботі капеланів?
А найбільше сьогодні для того, щоб отримати мандат, капелану потрібен, потрібна вища духовна освіта. Він має закінчити семінарію, богословський учбовий заклад за спеціальністю бакалавр, священник, капелан, а краще магістр. І він має отримати від церкви і від Державної служби з етнополітики свободи совісті мандат. І найбільший виклик – це якраз питання акредитації або визнання дипломів. З духовною освітою в пострадянських країнах непросто. Тому сьогодні немала кількість учбових закладів, які, в яких є капеланська спеціальність, не ліцензовані Міністерством освіти. Цей процес ще триває, і він ще триматиме, триватиме якийсь час. Міністерством освіти була розроблена процедура визнання документів про вищу богословську освіту до дві тисячі вісімнадцятого року. Була і є окрема процедура. Я хотів би виразити подяку всім, хто сприймав і сприяв нострифікації, визнанні дипломів капеланів, в частності і нашої семінарії, і інших семінарій. Це величезна праця і величезна подяка працівникам Міністерства освіти.
Але визнаються дипломи тільки до дві тисячі вісімнадцятого року. А є капелани, які закінчили своє навчання у дві тисячі дев'ятнадцятому, двадцятому, двадцять першому році. І було би дуже добре, аби цей рік підвищили до двадцять першого, до двадцять другого року. Я знаю, що ця процедура, вона розглядається, опрацьовується і, можливо, вже має багато позитивних зрушень, щоб проходила ця процедура визнання диплому капелана і більше священники, які закінчили навчання, могли ставати штатними капеланами і допомагати Збройним силам України.
У Збройних силах України також з'явилось таке явище, як капелани-волонтери. Чи це правильно? Як ви до цього ставитеся і як сприймають це безпосередньо військові?
Ну, волонтерський рух – це завжди добре, це показує зрілість суспільства. Коли люди, які працюють на інших посадах, на, мають іншу зайнятість, все ж таки беруть на себе обов'язок допомагати в чомусь комусь іншому. Особливо, коли це стосується країни, яка перебуває в стані повномасштабної війни. Капелан – це в першу чергу священнослужитель. Тому капеланом може бути людина, яка має, як я сказав, богословську освіту, але в першу чергу вона рукопокладена, вона висвічена в служіння пастора-священника. І тому ряд священнослужителів, вони приїздять до штатних капеланів, до військових бригад, тому щоб надати ту чи іншу духовну підтримку. Є виїзні міжконфесійні групи, є візити капеланів освітні, є візити з духовною підтримкою, і це сприймається позитивно. Але моє звернення до капеланів, волонтерів, щоб ми завжди працювали виключно в військових бригадах через штатного капелана. Ми не можемо дозволити собі, знаєте, ніякого такого самоуправства. Нас будуть волонтерів добре сприймати, коли ми будемо поважати штатного капелана бригади або батальйону, окремого якогось підрозділу і працювати в бригаді, в батальйоні через нього, з його підтримкою. Другий момент, що ми поважали військовий статут. Третій момент, щоб ми, волонтери, поважали міжконфесійні стосунки. І от якраз коли відбувався форум, цими днями відбувався в Києві форум капеланів, міжконфесійний форум капеланів, ми якраз і обговорювали ці питання взаємовідносини між, між штатними капеланами і капеланами-волонтерами. Ми е, проговорювали питання етики капелана-волонтера, ми проговорювали питання міжконфесійних стосунків. І скажу те, що я бачу, в Україні вимальовуються дуже і дуже добрі міжконфесійні стосунки. Звичайно, ми можемо говорити і можна знаходити різні труднощі, різні випадки, позитивні, негативні, але в цілому є позитивна динаміка взаємної поваги. І це прекрасно.
Тобто існує спеціальна освітня програма підготовки військових капеланів? Чи добре я розумію? І от як відбувається цей відбір на служіння?
Звичайно.
За покликом серця? Чи це якась певна така обов'язкова процедура?
Ну, взагалі, священник – це людина освічена. Історично і в дійсності священник – це представник державної еліти, це освічені люди. І тому, щоб бути особливо військовим капеланом, потрібно знати багато тонкощів і військової психології, і військового лідерства, і взаємовідносин між військовослужбовцями і командним складом бригади чи окремо батальйону. Певна є специфіка. Да? Священник, коли він перебуває в церкві або в своєму храмі, він служить своїм вірянам. І вони всі є християнами. В військовій бригаді може бути різна міжконфесійна, міжрелігійна ситуація. Тому священник має бути, пройти окремі навчання. Тому в нас в Україні існують бакалаврські програми, магістерські програми вищої духовної освіти. Це чотири роки. Бакалаврська програма, наприклад, в нашій семінарії, в інших семінаріях, в Полтаві, інших. Ця програма триває чотири роки. Це спеціальне навчання священника-капелана для служіння військовим. І ця освіта необхідна.
Нещодавно, нещодавно відбувся такий показ документального фільму антології «Капеланки. Молитва у пеклі» про жінок-капеланок. Наскільки поширене жіноче капеланство у війську, і розкажіть про це детальніше.
На сьогоднішній день приблизно сімдесят тисяч жінок перебувають у складі Збройних сил України. Тому, звичайно, особливо приємно і потрібно, щоб в війську були представлені і капеланкині. Тому я особисто знаю тих пані поважних, які були в цьому фільмі, і є і штатні капеланкині Збройних сил України, і є багато волонтерів. Це дияконіси, це служити, служителі церкви. Вони приїздять в більшості сьогодні як волонтери до Збройних сил України, особливо в госпіталі. Це госпітальєрне капеланство. Дуже, жінки дуже широко в ньому представлені. Вони допомагають нашим пораненим бійцям, вони допомагають своїм колегам-лікарям. І це так само приємно спостерігати в Збройних силах оцю взаємоповагу чоловіків до жінок, жінок до чоловіків і взаємну співпрацю.